Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю ми називаємо квітною або вербною неділею, і в цей день читаємо Євангеліє від Йоана, 12 главу з 1 по 18 вірш. Ця неділя є тим особлива, що вона впроваджує нас у Великий піст. Ми знаємо, що прелюдне життя Ісуса тривало 3 роки. Перший рік – це був рік, в якому люди приглядалися до Ісуса. Другий рік – це був рік загального визнання і захоплення. А третій рік – це був рік суцільного протистояння між Ісусом і релігійними провідниками народу. Відтак, на завершення цього року Ісус воскрешає Лазаря, і це провокує рішення релігійної старшини про смерть Ісуса. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, поміж іншим, розповідь про дві з чотирьох безпосередніх причин, які і призвели до реалізації цього рішення вбити Ісуса. Насамперед ми чуємо про помазання жінкою Ісуса в домі Симона Прокаженого. Сьогодні богослови кажуть, що оце помазання можемо розглядати як помазання Ісуса на царство. Сам Ісус інтерпретує ці події як помазання на Його похорон. Але ми знаємо, що Ісус, нехай навіть іронічно, але визнаний царем, щойно коли Він є розп'ятий, бо таку табличку прибивають на хресті. Ісус Назарянин, цар юдейський. І ми завжди кажемо, що Господь воцарився, в красу зодягнувся. На східних іконах зображення Христа ми можемо побачити надпис «Господь цар слави». Власне, тут Ісус являє свою славу, свою любов до людей, але і це є моментом, коли Він сходить на царство. Тому помазання в домі Марією, власне, є помазанням на царство, як колись помажили царів, священиків чи пророків. Другим важливим моментом, який призвів до розп'яття Ісуса Христа, чи радше, можемо так сказати, безпосередньо закрутив ту машину смерті, бо рішення про розп'яття Ісуса було прийнято ще й далеко перед тим, як відбулися, власне, ті чотири події, про які я зараз згадаю, це був факт входу Ісуса в Єрусалим. Оскільки ця подія відбулася зразу після Воскресіння Лазаря, який помер і вже 4 дні перебував в гробі, Ісус його воскрешає, І після того, як він входить в Єрусалим, народ радісно його вітає і криками «Осанна», єврейською означає «Спаси нас», «Благословен, хто йде ім'я Господнє». Чому така реакція? Тому що Ісус входить в Єрусалим на осляті. І це могло викликати асоціації з входженням царя Соломона на престол, про яку ми читаємо в першій книзі царів. Так само пророк Захарія в 9 главі, в 9 вірші говорить: «Радуйся, дочко Сіону, ось цар твій іде до тебе на осляті». І, властиво, коли ми навіть також читаємо 118-й псалом, там також є подібні слова, де вітається того, хто йде в ім'я Господнє. Отже, Ісуса сприймали як царя, бо це той спосіб, який він входив, цей спосіб викликав, властиво, асоціації з важливими старозавітніми подіями. Після того, як Ісус увійшов в Єрусалим, відбувається так звана акція в храмі, де Ісус перекидає столи міняйлів і каже, що дім мій домом молитви назоветься, а ви зробили з нього печеру розбійників. Оця акція в храмі також дуже розлютила тих, хто відповідав за все те, що відбувалося в храмі, старшину народу, первосвященників. Тому що, коли Ісус каже, що ви зробили з дому Отця мого печеру розбійників, Він тим самим відгукується до слів старозавітніх пророків. Такі самі слова докору говорив ще колись Єремія напередодні найбільшої катастрофи в історії старозавітнього Ізраїлю, Вавилонського полону. Ті самі слова з докором до тих, хто відповідає за храм, говорив Ісая, який вважав, що цей дім буде домом молитви для всіх народів, і каже, навіть коли чужинці прийдуть, каже, то вони там знайдуть своє спасіння. Але, очевидно, провідники народу вважали свою вибраність за великий привілей, але не відповідальність, і не дозволяли язичникам входити до храму. Більше того, коли ми читаємо в 8 главі першої книги царів молитву на посвячення храму Соломона, то сам Соломон просив, що, каже, коли навіть чужинці увійдуть у цей храм, каже, бо скрізь буде чути про твоє величне ім'я, то ти, каже, вислухай їх з своєї святої гори. І, очевидно, цього всього не відбувалося, тому що місце, де стояли чужинці, було відділене такою колонадою, де були написи на трьох мовах, які казали, що кожен чужинець, який перейде цю межу і навіть наважиться стати там, де стояли жінки Ізраїля, а потім далі стояли чоловіки в тих різних дворах, той, хто наважиться це перейти, буде скараний смертю.
І, очевидно, Ісус також гостро картає це місце, тому що воно стало місцем різних політичних інсинуацій, різних їхніх таких розмов. Але, очевидно, храм не виконував остаточно свою місію бути світлом для світу, бути тим місцем, де народи приходять до одного Бога. В кінці Ісус також дуже гостро поводиться з провідниками храму, тому що було велике надужиття. Там мусили стояти столи цих міняйлів, тому що в державі були в обігу гроші, які, властиво, мали зображення імператора або вказували, що він є син Божий. І тому, коли Ісус властиво перекидає ці столи міняйлів, то означає, що ці міняйли там сиділи для того, щоб міняти гроші, які були в обігу державі, на гроші, які можна було переносити до храму. Переважно це були царські шеклі, але біда в тому, що вони дуже надуживали на цьому курсі і так далі. Після цього цієї акції в храмі Ісус також розповідає притчу про злочинних виноградарів. І ця притча є мініатюрою історії спасіння. Ісус в дуже короткій притчі розповідає про те, що колись багато років до нього сказав пророк Ісая в 5 главі своєї книги, що Ізраїль є улюблений виноградник Господа, Господь зробив для нього все, що тільки міг зробити, але він каже, Ісая вродив кислі грона. Ісус натомість каже, що цей виноградник Господь посилав пророків, в кінці послав свого сина, але всіх вони вбили. І тому Ісус каже дуже гострі слова: «Відійметься від вас Царство Боже і дасться народу, який буде приносити плоди». Це все, очевидно, розлютило тих, хто відповідав за функціонування храму, за хто були зверхниками і старшими в народі, релігійними провідниками, тому що, очевидно, показувало, що вони не добре сповнюють свою місію. Отже, помазання жінкою, тобто Марією в домі Симона Прокаженого, вхід в Єрусалим, а також акція в храмі і притча про злочинних виноградарів стали отими чотирма останніми подіями, які закрутили це коло смерті. Коли ми будемо слухати про ці події впродовж наступного тижня, є дуже важливо, щоб ми також спитали себе, коли приходить Господь в моє життя, а якщо б Він прийшов навіть сьогодні, в чому Він мене застане, як я сповняю свої обов'язки, яким є моє християнське життя, яке є моє відношення до мого покликання, до мого свідчення. Тому що, коли ми будемо думати над відповіддю над цими запитаннями, ми побачимо, що в нас є дуже багато спільного, на жаль, з тими також, хто спричинився до смерті Ісуса.